Професія вчитель – моє покликання. Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Так говорить вінничанин Олексій Шевчук, людина, яка півстоліття віддала роботі з дітьми. З огляду на свій багаторічний досвід, чоловік впевнений, що вчитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна місія. З професійним святом колишнього директора Вінницької школи гімназії номер 30 вітала наш журналіст Марія Супрун.
В свої 74 роки Олексій Шевчук вперше зустрічає День вчителя не на роботі. Півстоліття віддала ця людина навчанню дітей. Зараз перебуває на заслуженому відпочинку. Чоловік розповідає, у нього був досить короткий шлях від студента до директора школи. Він навчався у Вінницькому педуніверситеті на факультеті фізики та основ виробництва. Розповідає, у студентські роки був успішним, іноді вчився і вдень, і вночі. Курйози, які траплялися на екзаменах, пам'ятає і досі.
Постулати Бора. Я йому кажу одне, він мені інше. Я доказую, а він це не так, а так. Я кажу, це так, а не так. Ну, тоді махнув рукою, виходь. Я виходжу і кажу, не здав. Бере ці матрикули, забрала, а моя верхня залікова книжка відкриває цю залікову книжку і каже, Альоша, 5.
Першим місцем роботи Олексія Шевчука стала школа у місті Новоград-Волинський. Вчителювати там довелось недовго. Через 1,5 місяці його забрали в армію. Після служби чоловік почав працювати вчителем фізики у Вінницькій школі номер 18. Там же став заступником директора, потім і директором. А через деякий час його перевели до 30-ї школи. Цей навчальний заклад пан Олексій очолював впродовж 20 років. Колеги та учні згадують його як мудрого і завзятого керівника та талановитого педагога. Насправді Олексій Шевчук – людина скромна, тож своїми досягненнями хвалитися не любить.
Треба, щоб вчителі казали. Напевне, хоча вони мене проважали на пенсію, вони казали так, що разом з вимогливістю, доброта, добре відношення до людей.
Колишні колеги Олексієм Шевчуком пишаються та розповідають, він завжди намагався вдосконалити систему навчання в школі, переймався проблемами учнів та вчителів.
Це людина добра, чуйна, справедлива, відверта, наполеглива, енергійна. Ви бачите, до якого віку працювати в школі, це, звісно, легенда школи.
Навіть після виходу на пенсію Олексій Шевчук не зміг попрощатися зі школою та продовжував працювати викладачем фізики. Чоловік розповідає, кожний день вчителя для нього зворушливе свято. Це привід поділитися з оточуючим світом своїм особливим вчительським щастям.
Біжить по школі першокласниця і розбіглася, я її раз зловив і тримаю отак на руках. А такі гарні, щирі очі, великі, перелякані, злякалася, директор зловив.
А я кажу, а ти чого так бігаєш? Я більше не буду. Я кажу, як тебе звати? Каже, мене звати Леночка, Лена. Я кажу, Леночка, все, йди в клас. Поцілував її і пішла дитина. То це наше людське щастя, це вчительське щастя.
Зараз Олексій Шевчук живе для себе. Каже, цей період для нього щасливий. Він доглядає за дачею, вирощує овочі та фрукти, а у вільний час читає ті книги, на які в молодості не вистачало часу.